В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Спецпредставник уряду Китаю у справах Євразії Лі Хуей вирушив до Бразилії, Південної Африки та Індонезії для проведення консультацій щодо України. Про це заявила речниця Міністерства закордонних справ Китаю Мао Нін. Тему обговоримо зі спікером онлайн. До нас долучається Андрій Бузаров, політичний аналітик, фахівець у сфері міжнародних і міжнаціональних відносин. Андрій, вітаємо, дякую, що ви з нами.
Дякую за запрошення.
Мао Нін зазначила, що це буде вже четвертий раунд консультацій для врегулювання, цитую, української кризи. Які очікування?
Ну, я вважаю, що ця акція, взагалі будь-які ініціативи з боку Китаю, це лише власне, власні ініціативи Китаю, які не призведуть до якого зрушення з мертвої точки щодо переконання Росії деокупувати частину території та відвести свої війська. На жаль, дуже багато експертів західних відмічають, і я згоден з ними, що з геополітичної точки зору Китай намагається якимось чином компенсувати неактивність Сполучених Штатів Америки на міжнародній арені з приводу внутрішньополітичної ситуації. У зв'язку з внутрішньополітичною ситуацією в Америці, американці не дуже активні, і Китай намагається якимось чином ініціативи щодо миру не лише в Україні, а й на Близькому Сході, там примирення Палестини та Ізраїлю, щодо Африка... ситуації в Африці, вони намагаються використовувати задля геополітичного зростання, якщо так можна сказати. Тобто усі ці дії Китаю, вони, і це ініціатива уряду Китаю, це зовнішньополітичні такі акції, і це також якимось чином пропагандистські акції Китаю для того, щоб внутрішнього свого своїх громадян переконати в тому, що Китай дуже-дуже потужний. Тому що, на жаль, я не бачу тенденції щодо конструктиву з будь-яких акцій Китаю наступні, наступні місяці.
Яку риторику щодо України має Китай?
Це важке питання, тому що з одного боку, як відмічають наші дипломати, і Дмитро Кулеба, як зазначив, коли був у Пекіні нещодавно і повернувся з Пекіну до Києва, він зазначив, що з одного боку є підтримка територіальної цілісності з Китаю, посол Китаю в Україні Фан Ціньчжун завжди, завжди знаходився в Києві, і він в Україні. Тобто офіційно нібито все це е, дипломатично коректно. Але з іншого боку є дуже багато інформації, І ви, і ми, експерти, ви, журналісти, можемо побачити, як йде поступове зближення Китаю з Російською Федерацією, є зближення історичне, союз, таке на, на, на рівні союзу між Китаю та Північною Кореєю історичне. Є хороші стосунки Китаю із Іраном, тобто усі наші головні суперники геополітичні і регіональні, як Білорусь, Іран та Північна Корея, є союзниками фактично Китаю. Тобто Китай поступово дрейфує в сторону такої авторитарної коаліції, де Росія, наш головний ворог, є зараз у центрі військово-політичного, військово-політичної активності.
Мао Нін заявила, цитую, «Війна все ще триває, перспективи мирних переговорів, які раніше не ясні, і існує ризик подальшої ескалації. Міжнародна спільнота, особливо країни глобального півдня, загалом занепокоєна цим і сприяє охолодженню ситуації. Будучи постійним членом Ради безпеки ООН та відповідальною великою країною, Китай завжди був твердо відданий сприянню політичному рішенню кризи», заявила вона. Яке розуміння війни в країнах, війни Російської Федерації проти України є в країнах глобального півдня?
Це цікаве питання, тому що для нас, для українців, є дуже багато країн глобального так званого півдня, в тому числі Індія, у тому числі Пакистан, інші країни, де ми можемо вдосконалювати та розвивати наші стосунки з багатьох напрямків. Це і військово-політична складова, це і економічна складова. Тобто для нас країни Global South або глобального півдню дуже-дуже цікаві. Проте є інші країни цього ж регіону, які намагаються балансувати між двома, двома векторами взагалі зараз військово-політичного протистояння, тобто західним та євразійським, я б так назвав. І є країни, які відверто підтримують з політичних, з економічних питань Російську Федерацію. Це проблемні країни. Тобто, взагалі, глобальний південь – це таке велике поле для маневру, для протистояння, і ми маємо із нашими союзниками Західної коаліції, Сполученими Штатами, з Європейським Союзом посилювати наш вплив в ці, в ці, в ці, в цих країнах. Але у Китаю власна, власна позиція, і взагалі була завжди власна, власні інтереси у цьому регіоні. Китаю байдуже, хто там активен, Сполучені Штати або Росія. У, у, у Китаю є власні економічні інтереси. Тому просування оцих власних економічних інтересів та політичного впливу, це є головною метою Китаю останніх вже ну, майже вісім-дев'ять років в, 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 в контексті так званого One Belt, One Road Initiative, тобто нового шовкового шляху Китаю на зовнішньополітичній арені. Будь-яка країна, арені, будь-яка країна є якусь концепцію зовнішньополітичну, будь-яка. От у Китаю це шовк, новий шовковий шлях. І е, в контексті цього нового шовкового шляху Китай намагається економічними важелями впливати на ситуацію в, в, в світі, не військовому, але в майбутньому дуже багато експертів відмічають. Я нещодавно брав інтерв'ю в Києві із канадським експертом Діном, е, який е, спеціалізується на Тайвані і зараз проживає в Тайвані. Він сказав, що дуже-дуже висока вірогідність того, що тайванська криза або тайванська, тайванське протистояння між Сполученими Штатами та Китаєм може произойти наступно, наступ, наступні роки. Тому дуже висока вірогідність того, що Китай все ж таки може піти на військову акцію в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні.
От ви згадували про дипломатичні стосунки України і з країнами глобального півдню. Яку політику провадить Україна, таку а, Міністерство закордонних справ, зокрема, за час повномасштабної війни? Можливо, які зміни ви помічаєте?
Я вважаю, що, що ця політика зважена. Тобто е, зараз е, важко якусь гостру критику на адресу, офіційну гостру критику на адресу Китаю е, почути з боку наших офіційних політиків. І це слушна позиція, тому що якщо навіть Сполучені Штати Америки, Велика Британія та європейські, європейські країни, навіть вони дуже стримані щодо критики Китаю. Вони розуміють, ми розуміємо, що це може підштовхнути Китай на ще більш е, тісний такий союз із Росією і, можливо, ще більш, е, ще більш небезпечні кроки по відношенню до нас та до інших країн. Але з одного боку, я бачу, що оцей візит Кулеби до міністра закордонних справ України Кулеби до Пекіну, це дуже, дуже слушна нагода зробити ревізію взагалі того, що в нас коїться між двома країнами, тобто торговельних, політичних, культурних, мабуть, або інших, тому що дуже багато місяців не було взагалі контактів офіційних такого рівня. Якщо не помиляюсь, останнього, останнього разу це було в Мюнхені, на Мюнхенській конференції, з безпекової конференції була зустріч Кулеби та Ван І. А вже зараз є зустріч безпосередньо в Пекіні. Тобто ми донесли нашу позицію до китайців. Китайці відверто, я вважаю, поговорили із українською стороною. Але це не призведе, це дуже-дуже важливий аспект, які західні експерти відмічають. І я хочу наголосити на тому, що це не призведе, скоріш за все, до врегулювання а, якимось чином війни а, Росії проти України. На жаль, я бачу, що дуже багато ілюзій, навіть на, на рівні експертного українського середовища, е, існують стосовно того, що от в цьому році або наступного року вже буде якась там мирна угода. На жаль, я цього не бачу, не бачу цих передумов західні експерти. Більш того, є тенденція до ескалації. Ми, українці, маємо бути готові до, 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 до довгострокового конфлікту. Але чомусь е, навмисно або якимось чином створилася оця от ілюзія, що оці ініціативи Орбана, ініціативи Китаю, ініціативи Фіцо, прем'єр-міністра Словаччини, ініціативи там глобального півдня, Бразилії або інші країни, вони можуть призвести до зміни е, ситуації навколо України. Я цього не бачу, і я би, я, я б, я б хотів би застерегти наших слухачів від цієї можлив-, цього можливого сценарію, тому що це лише міф-, міфоло-, міфологічна уява, на жаль. І, можливо, хтось це спеціально робить зовні, я маю на увазі, щоб ми от повірили в якийсь мирний план, але наступного року ситуація може змінитися. Ми маємо готуватися до довгострокового протистояння. Наші західні партнери, вони е, теж не мають, теж не, теж не, не, не мають е, от, е, бути, е, бути предметом оцих маніпуляцій з боку наших е, суперників. Тому що я бачу, що навіть європейські партнери вже повірили в те, що, можливо, частково буде мір або в цьому, або наступного року. Не, не, не усі наші партнери європейські, але деякі країни, деякі експерти це вірять. Я цього не бачу, тому ми маємо бути єдині і ми маємо розуміти, що це довгостроковий конфлікт.
Андрій, тобто Китай не поставить крапку в російській агресії проти України? Не буде цього?
Я вважаю, що ця от, цей елемент shuttle diplomacy або е, челночна, або, як його називають, Кісінджер дипломатія, вона е, є передумовою більш серйозної ескалації. Тобто, скоріш за все, зараз йде, е, є обмін думками того, чи можна зараз якимось чином частково, частково, підкреслюю, зупинити це глобальне протистояння. Але усі країни, ну майже усі країни, перш за все Китай та Росія, вони, скоріш за це, в цьому не зацікавлені, тому що вони намагаються використовувати слабкість, слабкість Сполучених Штатів та Західного світу і намагаються збільшити свій вплив в геополітичному просторі. Ми цього не даємо Росії зробити, і це змінило дуже багато планів і Китаю у дві тисячі двадцять другому році стосовно Тайваню, я в цьому впевнений. Тому о, Китай крапку не поставить. Скоріш за все, ми е, ну, на, на, напередодні дуже, дуже великої ескалації геополітичної, яка, звісно, може мати свій вплив і на ситуацію у нас на фронті на Україні. Тобто ми маємо бути е, готові для для будь-яких сценаріїв, а не, але не для швидкого миру сто відсотків.
Андрій, наостанок я хочу, щоб ви прокоментували таку думку. В ефірі якось з економістом Сергієм Якубовським обговорювала стратегію продовольчої безпеки від Кабінету міністрів до двадцять сьомого року. Так от Сергій сказав таку думку, що Китай буде гарантом безпеки, аби Російська Федерація не атакувала енергооб'єкти в Україні, так як Китай дуже залежний від агропродукції української. Наскільки це може відповідати дійсності з вашої думки і е, чи зможе Китай, можливо, розширити сфери впливу і стати гарантом безпеки і в інших питаннях?
Я вважаю, що Китай буде намагатися якимось чином вплинути на ситуацію в аграрному секторі, і не лише в аграрному секторі в Україні, тому що протистояння Росії та західних країн, Сполучених Штатів та Європейського Союзу, звісно, дає певні економічні переваги для Китаю збільшити свій вплив і в Україні. Але наш головний партнер а, з точки зору стратегії майбутнього має бути європейські країни, Європейський Союз та Сполучені Штати, і союзники Сполучених Штатів. Так, зараз, якщо подивитися на офіційну статистику нашого уряду, то Китай є нашим головним а, партнером в експорті, а, в імпорті, даруйте. Перше місце займає Китай, друге – Польща. А в експорті Китай займає третє місце як країна, перше – Польща. Тобто, дійсно, Китай ще залишається нашим важливим торговельним партнером. Але це не лише ситуація щодо України, а й Сполучених Штатів Америки також, і європейських країн. Тобто це система економічна така, де Китай відіграє важливу роль. Для нас дуже важливо стратегічно так, акценти розставити і так підготувати економіку, щоб саме європейські країни і західні країни були нашим головним партнером. Це можна зробити за, за рахунок інвестицій в наш аграрний сектор, інвестицій саме західних країн, Америка, Америки, Сполучених, ну, Сполучених Штатів Америки, Великобританії, щоб у нас економіка стала self-sufficient, як, як вони говорять, тобто самодостатня. Тоді ми можемо бути партнером і частиною геоекономічної системи Заходу. Оце пріоритет. А Китай, якщо і буде посилювати свій вплив, це лише з політичної точки зору, тобто якимось чином використовувати слабкість Сполучених Штатів та е- зменшення впливу Росії в Азії, щоб використовувати оцей вакуум, який зараз е, утворився. Але я думаю, що з стратегічної, стратегічної точки зору наші економічні зв'язки, та в тому числі, перш за все, аграрні, має бути із країнами західного світу. Це моє власне експертна, експертна, моя власна експертна думка.
Андрій, я вам дуже дякую за коментарі. Дякую, що знайшли можливість долучились до ефіру. Андрій Бузаров був з нами на прямому зв'язку. І на цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.